На російському ВДНХ окупанти влаштували колективну свадьбу, колективне весілля. Зібрали туди молодят з усіх регіонів Російської Федерації, в тому числі і з окупованих територій України. Кожну пару відбирали за принципом типовості для того чи іншого регіону. Як думаєте, хто виявився найбільш типовим для Донеччини? Зараз я вам розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. І сьогодні добірочка веселих новин про окуповану Донеччину, і вони будуть дійсно веселими, обіцяю. Тож про весілля. І що ж за пару відібрали на окупованій Донеччині для того, щоб вона представляла регіон? Логічно було б у світі останніх подій уявити, що це буде якийсь парубок, бойовик так званої армії ДНР та якась, не знаю, суддя окупаційного суду Донеччини. Проте ні, не так все склалося. Пару представляв хлопець Микита, це студент, якого спочатку мобілізували в 2022 році, а в 2023 демобілізували. І він пішов на будівництво, тобто Микита – будівельник. А одружується Микита на Катерині, робота якої активістка. Саме так, зараз на Донеччині активізм – це оплачувальна, причому високооплачувальна робота, яка сплачується з фондів диктатора Російської Федерації Путіна. Ну і познайомилися ці. Ще про костюми хотіли би сказати, бо весільні сукні пари намагалися обрати у стилі своїх регіонів. Тут ми побачили і тулупи, і кокошники, і сарафани, зачіски, прилізані такі у чоловіків косоворотки, все як годиться. Ну а пара з Донецька нічого такого національного не вигадала, тому що манкурти, тому що не пам'ятають своє коріння, то все їх національне, це були бутоньєрки, приколоті до лацканів піджаку до плаття у кольорах російського прапору. Ну, ось такі молодята, який регіон, яка молодь, да, що закладають в неї окупанти, то і отримують. Познайомились, до речі, ці молодята на одному з молодіжних форумів, які окупанти проводять регулярно. От на минулому тижні саме такий молодіжний форум проходив в окупованому Маріуполі. Як думаєте, чим займалися там люди, молодь? Може, співала, танцювала, а може, закінчувала школу лідерства, може, вони стратегували і думали про майбутнє регіону? Ні, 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 ви не вгадали. Вони розбирали та збирали автомати, а ще долучались до патріотизму.
Для молодежи Мариуполя такие мероприятия очень важны, чтобы город процветал, молодежь привлекалась к патриотизму и также участвовала в разнообразных таких программах.
І не питайте мене, що це означає, як можна до патріотизму долучитися або не долучитися. Це вже такий новояз нових російських, я не знаю, комуністів, соціалістів, сторонників радянщини. І цей новояз, він просто щодня ламає людям мозки. І ще одна новина про молодь. Дуже багато про молодь, тому що, знаєте, я так розумію, що це зараз основна цільова аудиторія російської пропаганди. Тож перед молоддю на Донеччині, по вузах, по школах їздив такий собі Олександр Костомаров. Це колишній заступник губернатора Ліпецької, Ульянівської області Російської Федерації. У 22-му році його приставили до Пушиліна заступником очільника його адміністрації, для того, щоб він контролював діяльність терориста. Ну і от нещодавно цей пан Костомаров виступав з лекціями перед молоддю. Тема лекції, будете сміятися, як победить на виборах. Ну, це вже само по собі дуже смішна новина, тому що всі знають на Росії, що перемогти на виборах там можна лише одним шляхом. Це піти, лягти на хірургічний стол до пластичного хірурга, зробити з себе нового двойника Путіна і пристати на роботу у офіс президента Російської Федерації. Навіть якщо раптом хтось здогадається Путіна прибити, або він сам помре, я думаю, що росіяни вигадають і зліплять нового Путіна собі, поставлять і скажуть, будеш правити вічно. Тому зрозуміло, що це пластичний хірург – це все ж таки єдиний спосіб виграти вибори на Росії. Але і це не найсмішніше в цій новині, бо оцей Олександр Костомаров, він рушив з лекціями про вибори саме в той самий день, коли диктатор Путін руками Пушиліна вирішив його звільнити. Тобто цей Костомаров був звільнений. Я вже сказала, да, що він взагалі-то з Російської Федерації був представлений на окупованій території, але і наші місцеві українські, колишні українські чиновники, а нині колаборанти, нічим за цього Костомарова не кращі. Ось я зачитаю одне повідомлення від мешканців будинку по проспекту Жукова, 47, правильно це називається проспект Героїв, ой, 74, правильно називається проспект Героїв 74, то вже окупанти повернули старі назви. І от лист, скарга від мешканців цього будинку шириться інтернетом, соціальними мережами.
Жукова, 74. Подрядчик отмывает деньги. Изначально были списки на ремонт сгоревших квартир. За 2 дня до майских праздников списки изменили, чтобы народ не мог никуда обратиться пожаловаться. В списки вошли целые квартиры, не пострадавшие, чтобы там чисто поклеить обои, а списать под капремонт. Разбитые, горелые квартиры вычеркнули из списков. Так вот наши власти зарабатывают на несчастье людей, которые пережили войну и потеряли родных и близких. Ні, ну ви впізнали руку майстра? Я впевнена, що мешканці Лівобережного району руку майстра точно впізнали, бо це ж їхній давнішній знайомий Олександр Дмитрієв. Нагадаю, що Олександр Дмитрієв – це такий багаторічний чиновник, який протягом багатьох років очолював департамент жилищно-комунального господарства у Маріуполі. Він налагодив корупційні схеми, багато про це говорили, багато людей про це знали, але ніхто його не чіпав. Такий він втратив свою роботу, але не через ці корупційні схеми, а через це, що він вкрав більше мільйона гривень на ремонті будинків, які постраждали від російського обстрілу мікрорайону Східний у січні 2015 року. Нагадаю, що 24 січня російська армія з окупованої території захопленого селища Октябрьське з установок «Град» і «Ураган» обстріляла Маріуполь, постраждав мікрорайон Східний, декілька десятків будинків були пошкоджені або зруйновані російськими реактивними ракетами. 31 людина загинула, більше сотні людей отримали поранення. І от пану Дмитрієву доручили відновити ці будинки, пошкоджені ракетами. І що зробив пан Дмитрієв? А те саме, що і на Жукова 74. Він склав списки постраждалих будинків і в ті списки вніс будинки, які взагалі під обстрілами не були і не постраждали. А от дійсно пошкоджені він туди не вніс. Привів комісію, показав ні разу не пошкоджені будинки і сказав: от, ми зробили ремонт. Ну а гроші, які виділялися на ремонт цих будинків, він поклав у кишеню. Тоді цією справою зайнялась прокуратура, проте, наскільки нам відомо, вироку суду так і не було. Тож пан Дмитрієв переховувався на різних інших державних посадах у різних інших регіонах України. Ну а тепер, під час окупації, він повернувся знову грабувати своїх колишніх земляків-маріупольців. І, до речі, це така типова ситуація. Я не кажу, що ситуація на Жукова 74 смішна. Я кажу, що люди, які Грабують люди, які сприймають це як нормальність, люди, які підбирають весь непотріб і призначають на посади. От ці всі люди дуже і дуже смішні. Бо ми там бачимо Бодягіна, який колись очолював напрямок економіки, був звільнений з посади через корупцію і повернувся саме зараз під флагами Російської Федерації. Ми бачимо там Коваля, пана Коваля, який очолював Маріупольський водоканал, який був звільнений через корупцію і пограбування. І знову поновився Російською Федерацією. І от тут тепер апофеоз Дмитрієв, якого поновили, і який зайнявся тим самим єдиним, що він вміє робити хорошо – складати списки і грабувати гроші. Я сподіваюся, що Росія буде і далі наступати на ці граблі, і що наше рідне місто буде звільнено швидше, ніж ці потвори перетворять його на справжній клоповник. Дякую, що слухали.